Вправа 1451. Порівняй значення виразів, не виконуючи обчислень. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба порівняти суму. 125 плюс 382 і 382 плюс 127. Ну що ж, чим більший доданок, тим більша і сума. Тобто, давайте будемо порівнювати. Я б так записав, що оскільки 382 у нас однакове, а у нас зліва є 125, а справа 127. То запишемо, що 125 у нас буде менше за 127, тому що у нас тут, нагадую, відрізняється 5 одиниць, а отут 7 одиниць. Ну, якщо так, то чим більший доданок, тим більша сума, 382 у них спільне, то ми записуємо, що виходить, що і 125 плюс 382 це менше за 382 плюс 127. Є. Тут поставимо крапку з комою. Добре, тобто чим більший доданок, тим більша сума. Йдемо далі. Друге завдання дивимося. 473, що множиться на 29, і 472, що множиться на 29. Чим більший множник, тим у нас буде більший і добуток. То тоді виходить, що оскільки, давайте ми запишемо під ним, що 473 у нас більше за 472. Я думаю, очевидно чому. Тут у нас 3 одиниці, а ось тут у нас 2 одиниці. Так. То тоді той добуток, де є 29, що множиться на 473, буде більший, ніж 472, що множиться на те саме 29, як і тут. То записуємо, що виходить, що тоді 473, що множиться на 29, буде більше, ніж 472, що множиться на 29. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Бачимо 592 мінус 11 і 592 мінус 37. А ось тут, чим більше число ми віднімаємо, тим у нас менша буде різниця. То якщо ми віднімемо 10 і віднімемо 100, то ми будемо менше в тому випадку, коли ми віднімаємо більше число. Да, ми їх можемо порівняти, нам їх треба порівняти, що 11 у нас і 37, 11 менше за 37, бо тут у нас один десяток, а отут у нас 3 десятки. Але якщо ми будемо говорити про різницю, там, де ми віднімаємо 11, то ця різниця буде більша ось у такому випадку. Коли так ми порівнюємо, То треба ставити знак навпаки. Ось ця різниця буде більше, бо ми віднімаємо менше число, і в нас залишиться з 592 більше число, ніж у випадку, коли ми віднімаємо 37. Переходимо до четвертого завдання. Дивіться, 925 у нас ділиться на 25 і 925 у нас ділиться на 37. В даному випадку ми, якщо порівнюємо, 925 співпадає. І якщо записати 25 і 37, зрозуміло, що 25 у нас менше, ніж 37, бо тут у нас два десятки, а отут у нас три десятки. Але це не означає, що ця частка буде у нас менше. Це навпаки означає, що частка буде більша. Ми цю частину ділимо на 25 частин, а цю аж на 37 частин. То якщо щось поділити на 37 частин, це буде менше, чим то саме поділити на 25 частин. Я сподіваюся, що вам зрозуміло, чим на більше частин ми будемо ділити, тим менший результат будемо отримувати. Ну що ж, записуємо тоді, що 925, що ділиться на 25, і 925, що ділиться на 37. Тут ми маємо поставити знак не менше, а навпаки протилежний знак більше, як і в третьому, до речі, випадку також. Ну що ж, ось так. Ну що ж, ось таке завдання на повторення. Нагадую вам, що чим більший доданок, тим більша сума. Чим більший множник, тим більший добуток. Але чим більший від'ємник, тим менша різниця. І чим більший дільник, тим менша частка. Це треба пам'ятати. Ну і на цьому вправу завершено.